Чий байк найнеповторніший визначали у Луганську. За журі, що оцінювало саморобні кастоми, були прості луганчани і гості міста, які прийшли на виставку. Що найбільше їх вразило і чи здатне було воно, те, що вразило, їздити, знає Олена Черняєва.
Своїх залізних коней вони називають кастом і мають на увазі, що інших таких немає. Кожна деталь виготовлена або власноруч, або за кресленнями та побажаннями байкера. Такі мотоцикли мають не лише власне обличчя, а й навіть ім'я. Цей зветься «Червоний дракон», і він справжня гордість свого господаря. Аерографія під шкіру рептилії, металеві фігури дракона, перероблена рама. Від рідного Дніпра тут залишився тільки корпус двигуна.
Индивидуальность. Нет второго такого мотоцикла больше, только у тебя. И ездить на таком мотоцикле намного приятнее.
Справжній кастом, твердять посвячені, народжується в гаражі власника. Грандіозний задум і майстерне втілення роблять ці мотоцикли витворами мистецтва. Це потребує грошей, зусиль та часу, зізнаються байкери.
Жена думает, что в это время я на работе. Страдает ребенок, страдает жена без папы. Ну не спим ночами. Ну, правда, закончили то, что хотели.
Серед глядачів більшість теж байкери. Щоправда, вони віддають перевагу серійним виробам. Утім, до товаришів по захопленню ставляться з повагою. Не проти й підглянути ідею, щоб прикрасити свої мотоцикли.
Че я сам мотоциклист, только стой на ремонте еще. А так приехал посмотреть, что тут новенького выдумывают, изобретают. Это ж на рынке такой не продается.
Більшість з цих кастомів побачили світ як Дніпро та Урали. Але тепер про це нагадують хіба що хромовані написи. Чи, може, знавець розпізнає рідний двигун? Ось і все, що залишилося на згадку про те, що мотоцикл колись зійшов з конвеєра.
Кастомы в основном у нас завозят такие, очень такие замажоренные, жирные, а вот ребята своими руками делают, местные. Молодцы. Уже есть такие достойные мотоциклы. И своими руками, когда люди собирают, мне, конечно, намного приятнее чувствовать между ног эту машину.
Знатися на дизайні, вміти тримати в руках зварювальний апарат, працювати з металом, а надто днювати й ночувати в гаражі. Тільки так, кажуть, і народжуються справжні кастом-шедеври. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, новини 2+2.